Про важливі речі, які зараз відбуваються, надзвичайно важливі речі, які зараз відбуваються в Канаді. Я вам насамперед хочу дуже сильно подякувати за ту безмежну величезну підтримку, яку ви мені почали надавати знову. Це справді круто. Ми набрали сімсот двадцять підписників за останні чотири дні. І це все із-за того, що ви підтримуєте україномовний контент і ви розумієте прекрасно, що нам потрібно підтримувати своє. Бо якщо ми не будемо підтримувати своє, то ми, тоді не буде нічого абсолютно в нас і майбутнього в нас. Тому я вам дуже сильно вдячний за ті всі вподобайки, за ті всі коментарі і також, звісно, за всю підтримку і підписки на канал. Це дійсно допомагає і, як бачите, надихає мене рухатись вперед. В Канаді зараз надзвичайно неспокійна ситуація. І сьогодні я поговорю про пару речей. Я поговорю про те, що відбулося з канадським прапором.